Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак і ми продовжуємо збирати Форда. Встановили та підключили ось цю косу, яка у нас йде до блока керування мотором. А також почали підключати другу косу, до якої підключаються фари. І також вона йде в салон. І ось сюди вона йде до очисників скла. Також її придбали іншу. Вся проводка, яка була на цьому фордові від самого початку, повністю вся посипана. Тобто, як посипана ось ізоляція, яка коло фішок, вон там ось ті провода, повністю обсипалася ізоляція, вони між собою були замкнуті. І також повністю придбали всю підторпедну проводку. Ось вона. Так, зараз поставлю, щоб було добре видно. Ось. Повністю вся підторпедна, салонна, повністю вся проводка. І зараз будемо потроху це все підключати та збирати. Ось видно на цій проводці всі проводочки ціленькі, ізоляція вся ціла. А на нашій проводці, яка була на цьому фордові, ось так, коли провода трошки перегинаєш, повністю вся ця ізоляція розсипалася. Тому було прийнято рішення всю придбати проводку іншу, повністю всю. Також на багажник, по всій довжині салону, під капотну. Трошки було важкувато її по розборкам зібрати, але з цим завданням ми справилися. Ось така картина у нас зараз під капотом. Деякі фішки вже ми попідключали, деякі ще не підключені, тому що немає ні фар, ні фільтра. Там до фільтра теж підключаються ще дві фішки. Також зняли деякі патрубки, тому що вони заважали проселити проводку, так як ось ця коса, яка у нас йде в салон, ця, що підключається на три фішки, йде попід радіатор. Ось вона. І ось сюди до бачків. Тут у нас на поворотник фішка, яка йде саме на крилі. Тому деякі патрубки зняли, проселили повністю всю проводку. Також підключили деякі фішки тут і зараз не знаємо, що тут робити, думаємо переходити до салону. Тому зараз в салоні клеїмо віброізоляцію і будемо розстеляти там проводку. Постояв наш трошки форд під дощиком і кудись потекла вода. Ось там видно, мастика поміняла колір. Шукали ми кудою, а виявилась проблема ось в цій пластмасі. Зараз покажу вам зі сторони капоту. Ось цей болт був зірваний, пластмаса з резинкою до кінця не прилягала і пропускала вологу попід низ. І вона вся стікала в салон. Ми це все відкрутили, впаяли нового болта в пластмасу, намастили резинку добре герметиком і затиснули. По ідеї більше не має пропускати. І зараз будемо виносити вібру на вулицю. Ось що нам прийшло з інтернет-магазину. Придбали ось таку віброізоляцію, це у нас в рулоні вона. І ось такий валік, щоб все добре розгладити.
І зараз будемо це все відкривати та пробувати вже наклеювати. По ідеї, нагрівати її не потрібно. Але ми хочемо нагріти саме мастику, яку ми поставили в салоні. Ось такий тут рулончик. Ось така віброізоляція. Взяли ми рівень, канцелярський ножик, ось у нас такий, рулетка. І зараз відміряли приблизний кусок. Повністю цілим листком ніяк воно не виходить, не вистачає саме ширини листа. Ну нічого, будемо трохи кусками, там у нас є мастика, думаю, воно лишнім не буде. До речі, займаємося таким перший раз, тому не судіть строго. І зараз відриваємо нижній шар бумаги і будемо приблизно це все приклеювати. Ось так приблизно ми приклеїли листок, ось здерли бумагу. І зараз будемо брати ось цей валік і все добряче ним розкатувати, щоб все пристало добре до поверхності. Якщо воно не пристане, результату з цього не буде ніякого. А після цього вже кусочками докладемо по бокам, а також трохи на пороги. Зараз я це все розкатаю і покажу вам. Ось так ми розкатали перший кусок. Розкатали наскільки могли, наскільки це вийшло, потрібно буде ще по краям трошки попіджимати. Але це зробимо не цим валіком, а трохи іншим інструментом. І зараз так потроху пересуваємося нижче. Ось вже вирізали ще один листок, і зараз будемо його теж сюди приклеювати. Ось так прикинули інший листок, беремо наш валік і починаємо з країв потрохи розкатувати його. Особливо тут багато є нерівностей, по ним обов'язково добре проходимо, щоб не залишалося повітря. І ось таким чином розкатуємо повністю весь листок. Вкатали ми вже ось два таких кусочка. На пороги будемо катати окремо. Повторю ще раз, бо не вих-, не хватає ширини. Ось сюди додамо такі кусочки, добре їх прокатаємо. Думаю, буде саме то. І зараз переступаємо до останньої частини, саме полу, і з цієї сторони. Зараз сюди ще вкатаємо листок і перейдемо на іншу сторону. Кусочки будемо вже різати з того, що залишиться.
Продовжуємо встановлення проводки. Ось це у нас підторпедна. Мали її встановлювати, але побачили, що вона встановлюється спершу в торпеду. Ось тут є такі кліпси. На кліпси вона защолкується в торпеду, і потім вже звідси все підключається. Ось також видно, он там кліпса має бути. І ось тут по периметру все стягувалось на ось такі стяжечки. Ось такі стяжки повністю по периметру. І ось тут у нас виходить вже друга коса, яка заставляється в стойку. Тому зараз будемо відмивати спершу всю торпеду, а після цього вже встановлювати проводку. Не знали ми, що вона так йде, тому що наша проводка, яка в нас була, ось видно, всі стяжки розірвані. Ми зняли торпеду, а проводка залишилася, вона взагалі не була тут під защолкнута. І також ось одне вухо є під защолку, а друге, яке, до речі, ось тут є на цій проводці, теж відломане разом з ним. Можливо, спробуємо його якось сюди приклеїти. Ось там його немає. Але ще надовго воно буде триматися, цього не знаємо. Тому зараз відмиваємо торпеду, тому що вона страшнюща, і будемо продовжувати. Вирішили спершу тестово накинути проводку в салоні, перевірити, чи все працює, щоб не поставити її разом з торпедою і потім мати якусь приключку. Ось, видно, все повністю підключили. Встановили також личинку замка, ось вже ключ в замкові є. Вмикаємо запалення, а нічого не було, насос не починав працювати. Ось насос, до речі. А в проводці під стійкою, он є, он там одна, а це ось ця, що була з проводкою. Є ось така кнопочка. Ось видно, вона включена. А коли щось стається з автомобілем, при Д Т П, або, можливо, при коли на бік перекидається, от, кнопочка сама вимикається. І коли вона вимикається від удару, або коли перевертається, вимикає повністю роботу насоса. От. Вона опять вимкнулася. Тому кнопочку вимкнули, насос запрацював. Але була друга проблема, зараз про неї вам розкажу. Ось під капотом у нас є дві клеми. Це у нас мінусова, яка підключається до акумулятора, а ось плюсова. Раніше, коли ми купляли цей автомобіль, цей ось дріт грубо йде від стартера, і ось цей йде разом із ним. Як заводився автомобіль, це надівалась плюсова клема, потім вмикалося запалення повністю, запрацьовував насос і заводився він ось цим дротиком, тобто напряму від стартера. Коли ми вирішили спробувати підключити, ось цей дріт іде у нас до замка, точніше від замка, він має бути з'єднаний разом із стартером. Ми їх з'єднали, у нас фішки не було. Пізніше або спаяємо їх, або придумаємо якусь другу фішку, десь виріжемо з проводки.
Ось так вони були б у нас з'єднані. Вирішили ми попробувати і так завести, здається, мало все спрацювати. А воно не спрацювало, ток сюди не подається. Почали ми копатися, перебирати всю проводку, розпускати ізоляцію місцями, нічого не дало. Думали, проблема з реле. Зараз покажу вам, скільки ми їх перепробували. Ось. Ці всі ми перепробували повністю реле. Нічого взагалі нам це не дало. Копалися, копалися ми в проводці. І у нас є чудовий знайомий, в якого ем ка два Ford. Ми пішли до нього. Він поставив собі одне, друге, третє, четверте реле, вони всі повністю робочі. Але в нашого знайомого, його знайомого теж є Ford ем ка один. І він сказав, що ці реле не працюють на ньому. Зараз знімлю кришку. Незручно вона тут зовсім знімається, звісно. Ось. Зняли кришку. Дав він нам ось таке реле. Ось тут має стояти реле на стартер. Здається, він сказав, що це з дверей склопідйомників. Сказав попробувати його, тому що він дав таке саме своєму знайомому, і в нього на ем ка першому все прекрасно працює. Прийшли ми, спробували його поставити, поставили, все працює з ключа. Тобто підключили цей дріт сюди, спробували ключом, все, стартер крутиться, насос працює, все так, як має бути. От і так, а ось ці реле на ем ка два фордові повністю всі працюють. Тут одне ми пробували трошки розбирати, дивитися, що всередині, поламали його. Може, комусь треба до ем ка два Форда, пишіть в коментарях, можу подарувати. Ну, спробували ми це все діло повністю підключити, пробували крутити мотором, а зараз попробуємо уже завести його, тому що все підключено, все зроблено, залишилося лише спробувати завести, і після цього будемо знімати всю проводку та ставити її вже так, як потрібно. Підключили ми старенький акумулятор від Жигуля, це у нас п'ятдесятка. Ось так поки що примотали дріт на стартер. І зараз йдемо в салон, будемо пробувати, що з цього вийшло. Ось у нас насос. Вмикаємо запалення. Насос працює. Тепер провертаємо. Працює стартер. Все добре. Все як задумалось. Тому зараз робимо невеличкий бак під насос, заливаємо бензин і будемо пробувати завести. Зробили ми альтернативний бак з бутилки, встановили туди насос, залили бензин, підключаємо клему на акумуляторі. І зараз будемо пробувати заводити ось цього двигуна.
Мотор завівся, але було це недовго, так як бутилка з бензином перевернулася, він вже не дотягував. Тому і працював не дуже стабільно. Також акумулятор сів майже зразу. Але знаємо, що він вже запускається, працює, тому можемо продовжувати його, ну як його, самий автомобіль збирати. Попробуємо його вже добряче запустити, коли встановимо бак. Думаю, це все вже зробимо в наступному відео. Також вже поставимо панель, встановимо всю проводку в неї, розкладемо всю проводку по автомобілю, як це має бути. Також замовили інші двері. Десь вони нам мають прийти скоро, будемо їх міняти, так як відковирювали трошки на них шпаклівку. Робити їх сенсу взагалі немає. Ось вони розламані тут. Тому замовили інші двері. Ну а поки що на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мотор запустився, значить все буде добре. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!